Взагалі, я більше велосипедистів поважаю просто як людей. Я не бачив серед велосипедистів ну, якихось поганих людей, тому що все погане, воно вивітрюється просто, коли ти крутиш педалі.
І я класний слоган з твоєї проповіді тільки що отримав. Крути педалі, погане вивітриться. <laughs> Олег, ти вже другий чи третій рік робиш такий цікавий experience. Ти сам з велосипедом, не електро, їдеш в Карпати і їдеш сам досить тривалий довгий маршрут по Карпатах. Я знаю, що він, в принципі, навіть в міру екстремальний. Ти можеш розказати більш детально, що це за маршрут і що це за ідея в тебе така?
Ну, цього разу я вперше, до речі, поїхав з електровелосипедом. Ну, він мені особливо там не допомагав, тому що <laughs> я просто потрапив в таку ситуацію, що карта мені показала, що там є маршрут, але я не врахував того, що була повінь. І просто ці дороги розмило. Там не було доріг.
Ти якраз попав в час повені.
Ну, після повені якраз. Ось, і якби я не зважив на слова гоцулів, які мені сказали, слухай, ну там, каже,
А, стоп, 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 вибач, тут у нас ще один <laughs> зараз конкурс. Значить, хто знає, хто такий Гоцул, пишіть в коментах, і це буде третій диск від гурту СКАЙ. У нас ще є диски?
є, <laughs> якраз я три приніс. <laughs>
Круто. Так.
Ні, мене попереджали, що там навіть, каже, туди рідко коли хтось взагалі ходить. Я кажу, та в мене є електро, в мене я там все в курсі, я все пройду, я ще не то бачив. Ну і даремно я це не послухав, звісно, тому що дійшло до того, що я просто мусив на вершині залишити велосипед і шукати стежку, щоб спуститися вниз, тому що вже темніло, в мене не було ні води, ні намету, я не готувався до ночівлі в горах. І до того я 16 км просто його ніс, можна сказати, електровелосипед з сумкою велосипедною, туристичною.
Чому там не було дороги? Це бездоріжжя?
Не було доріг, це було бездоріжжя.
Що там?
Якась теж дорога переходить в річку, я по річці йшов. Десь кілометри два десь точно.
Так. Давай ще раз.
<laughs>
Вокаліст гурту СКАЙ, зірка, яку знає вся країна, сам в горах, по дорозі, з велосипедом на плечі, йде по річці, по воді 2 кілометри.
Так. Ну, якщо разом взяти, то було так десь там, я думаю.
Скажи, будь ласка, звідки в тебе ідея піддавати себе таким екстремальним випробуванням?
Ну, скажімо, я не знав, що це мене чекає. Ось, і взагалі, в принципі, хоча я хотів екстриму, я його прагнув, я його знайшов. Красавчик. <laughs> І, чесно, мені так страшно, що в житті ніколи не було, тому що я потрапляв в різні ситуації. Час від часу я, щоб позбирати тетріс в голові, я виїжджаю сам в Карпати просто з велосипедом і там в якісь дебрі просто там лажу.
місцями, кудою навіть корови не ходять.
Для чого це? Чому це? Чому? Чому ти так робиш? Щоб побути сам?
Це мені допомагає. Це мені допомагає, як я кажу, позбирати тетріс в своїй голові, вирівняти пазл. Але цього разу реально було інакше і було небезпечно, тому що я не розрахував, я не думав, що настільки, я просто через ліс пробирався, просто по неіснуючим стежкам, яких їх не було просто. І це ще було з велосипедом, і я не розрахував. Я просто
І в тебе було такий момент, що ти розумів, що ти заблудився?
так, тому що не було стежки, я не знав, куди йти, зв'язку не було. Мене врятувала лише офлайн-карта, яка показувала компасом, куди я через ліс можу вийти, щоб прийти приблизно туди, тут, куди я бачив, де починалася вже якась цивілізація. Ну і плюс мені допомогла моя закалка стара. Я розумів, що якщо ти заблудився в горах, спускайся вниз. До річки, по річці ти вийдеш по-любому, в село якесь ти вийдеш по-любому. По суті, то, що я і зробив, я зрозумів, що в мене немає води, нема зв'язку, намету нема, стежки нема, велосипед є, і через годину буде темно. Навколо я бачу купу годівниць для хижих диких тварин, і вони там недаремно стоять. Я чітко усвідомлював це. І я вирішив лишити велосипед на вершині, ну і піти пішки спуститися кудись і попроситися на ночівлю. І я так і зробив.
Тобто ти ночував?
Я знайшов маршрут, вже майже було темно, я спустився до річки, кричав як Тарзан. Чесно, це був катарсис своєрідний, я покупався в річці, мені було плюс 3, це була прекрасна температура для купання.
Плюс 3 – це температура води в річці.
Так, ну, тому що перепад температур в горах, він досить суттєвий. В день влітку може бути плюс 28, плюс 30, а вночі, наприклад, там вже ввечері може бути там плюс 15, плюс 12.
Так почекай, чим закінчилась історія? Ти дійшов до темноти в якесь село і постукав до когось, як ти переночував цю ніч?
Попросився, шкода, що я це не зняв, блін, треба було зняти. <laughs> Дівчинка мене мала побачила, втекла в хату. Першу хату, яку побачив, попросився, сказав, що переночувати, так і так розказав. Мене пустили, я заплатив гроші, мене вгостили чаєм. Я переночував зранку. Дуже стала погана штука, впав сильний дощ зранку. Але в мене вибору не було, я все одно за своїм велосипедом пішов і знайшов. Я ставив мітки, коли я йшов, я ставив мітки, куди я йду.
А, так ти залишив велик в горах?
На вершині спустився вниз, переночував і в 6 ранку повернувся після дощу знов назад, і з велосипедом назад спустився потім.
Туди.
А ти залишив велосипед наверху чому?
<laughs> Наверху. І закидав його гілками.
Ти залишив, бо ти не знав, скільки тобі прийдеться йти, і ти не знав, як розрахувати сили?
<laughs> Так, а сил в мене вже не було. У мене вже не було сил. Я разів 50 з чим, може 60, не знаю, підняв велосипед і опустив. Мене ловили вже судоми від того, що м'язи просто вже не слухались мене. Серйозно, ти хоч раз колись хотів так пити, що ти на калюжу дивився отак?
Почекай, ну але там мали бути якісь потічки, гірські річки.
На вершині нема. Вони потім починаються. Коли я побачив вже річку,
Для чого ти взагалі на вершину пішов з велосипедом?
перехід. Це був перевал. Мені, щоб перейти з одного села в друге, мені треба було перейти через перевал. І там мала бути дорога, її не було. А назад я не повернув, бо я хто? Ну, бо я Олег Собчук. <laughs> Коротше, я назад не вертаюсь. От. Тому і пішов. І ти знаєш, я з цього всього взяв дуже класний досвід. І я зараз розказую, може так виглядати, наче я там щось це перебільшую чи ще щось, але повірте мені, я зрозумів, наскільки ми люди, ми взагалі, ми урбанізовані, ми живемо, ну, в місті, ми не розуміємо взагалі, по суті, ми дуже далекі від природи насправді. Більшість з нас навіть не уявляє, що це таке. От, ні, ми знаємо, ну, природа, природа, парк, ліс. Але коли ти з нею опиняєшся один на один, сам на сам, а я це відчув вперше в житті, дуже близько відчув. От, наче я з нею от реально от був от на ти. Це неймовірне відчуття. Ти просто, я з нею вже стаєш, ну, ти, коли страх закінчується вже закінчився страх, все. Далі починається найцікавіше. Твоє тіло, твій мозок починають поводитись, а ти дуже добре знаєш. Чому? Тому що ти ведеш динаміку. В тебе тіло і твій розум починає видавати дуже цікаві речі. І тільки тоді ти пізнаєш себе. Я навіть не знав, що я так можу. Я не знав.